Вітаю, друзі! А ви вже знаєте, що робити з своїми прекрасними очітками, які ми вирощували весь сезон в горщиках. Ось такі прекрасні. Я вже знаю і буду з вами ділитися цією інформацією, так що запрошую до перегляду. І якщо ви надалі плануєте ці прекрасні очітки, це очіток лозовидний, вирощувати на слідуючий рік в горщику, його обов'язково треба висадити у відкритий ґрунт з горщика. Але ви це можете зробити не на постійному місці, а десь, де у вас є місцинка, так як ви плануєте висаджувати його знову в горщик. Тому тут горщики, контейнери в мене такі, як скажімо, не дуже такі, може тяжко буде, це не для розсади, що там легко витягувати, але я надіюся, що буде легко їх витягнути з цього горщичка. Прибираю підвіску цю і спробуємо. Мабуть, що тут коренева заплела. О, дивіться, яка коренева, подивіться. Але вона не заплела, бачите? Абсолютно. Тому спокійно висаджую. Ну, от і все, висадила я свій очіток лозовидний. Поливати я не буду, цілий день іде дощ. Це я вибіжала на трішечки, поки немає дощику. Можливо, він ще оці гілочки, я тут все так спушила земельку, прикріпиться. Ось тут трішечки, я бачу, тут така прогалина, можливо, він там і прикріпиться. От. І ще в мене такий є очіток триколор. От. Зараз я вийму, подивимось, яка там коренева. Ну, ось така причудова коренева. Звісно, ці горщики, це були на 2 літра. Вони зовсім маленькі, але ось коренева геть не заплутана. Тому також висаджую цей триколор тут біля лозовидного очітка.
Ну і все ж таки трішечки я пролила їх. І думаю, що на слідуючий рік потрібно вже ці очитки буде саджати в 5-літрові горщики. Чесно вам скажу, дуже мені сподобались очитки в горщиках, особливо оцей лозовидний. Ну, просто неймовірно. Ось, тому він гарно наростає, гарно виглядає. Тому ось таке в нас іде зберігання очитків в горщиках взимку. Ну і ще в мене є вербозілля в горщику. Ну, це буде постійне його місце посадки. Тут, а це біля угловий квітник я сполучаю з цим своїм квітничком. Ось де в мене ялівці, де я саджала зі спіреї свою живу загорожу. Є в мене відео, можете подивитися. От, тому тут, щоб менше було росло зілля, тут я висилала лілейник і посадила свій бордовий лілейник. Дуже гарно він довго квітує. Ну і хай навкруги буде вербозілля. Ось також такий гарний ком землі. Якраз тільки дійшло. Тому саджаю ось так. Тут взагалі так вогко і мокро. Бачите, яка земля. І почався якраз дощ. Тут я вже проливати точно не буду, бо буду ховатися від дощика. Ось. Ось так. Він з весни гарно наросте. О, моя Леля ніяк не вгомониться. О. Ну все, ось і посадила я свої рослинки з горщиків. Ще що я сьогодні хочу зробити? Викопати з вами ось тим'ян і спробувати його поділити на поділки і також відсадити, бо тут у мене буде часничок. І подивимося, це буде на продаж, подивимося, як він поділиться. Ось викопала я кущик, тим'ян, чебрець, прекрасний, аромат неймовірний. Звісно, його можна пристригати і вирощувати тільки як декоративне, гарні кульки. Я чомусь це не зробила. Дивіться, спробуємо поділити його.
Ну, доволі легко. Тут у мене і полуничка ось <laughs> зростає. Не буду робити маленькі геть зовсім кущики. Ось. І оце обстрижу пізніше або вже навесні. Ну, скоріше обстрижу. Ну, ось два кущики, хай буде. Всаджу. І ось буде в мене таких два кущика тим'яна на продаж. Ось. Ось такий прекрасний тим'ян. Земля волога, гарна. От. Ось так. Ось так легко ділиться тим'ян. Взагалі безпроблемно. От. Ну і те все. Слідуючі кущики я вже поділю сама. Ще там в мене три, по-моєму, чи чотири кущики. Дивіться, Ольвія хоче заквітати. Осінь, а вона хоче заквітати. Ну, це ж треба таке. Моя Еля охоронниця бігає. О, ось так. Можна тут примульчувати листочками, щоб менше було зілля. Ось так. От. Тільки де тим'ян, звісно, не там, де очіток. Очіток не потрібно, він не любить вологу і, можливо, він ще там десь трішечки прикріпиться. А тим'ян ось так я примульчую ось листячком з груші. От такий гарненький який. Ну, от і все. Далі буду продовжувати сама. Так, і що я зараз роблю? Дивіться, я так як горець на зиму обмерзає, а потім відновлюється, я верхівочки обрізала і саджаю в горщик і прикопаю його. Я не знаю, чи він пустить коріння, але ж спробую. Саджаю ось так по декілька штук, щоб одразу, якщо і прийметься, щоб був нормальний кущик. От, ось так. Оп. І потім накрию баклажечкою. От.
І піду, я в цьому році не викопувала тюльпани, але там десь щось садила, трішечки лишилось де-не-де цибулинок, треба піти ті цибулинки всадити. Хоча я хотіла, але в мене не вийшло. Ось так, бачите, тут по три саджаю, отак. І, ну, звісно, я їх прикопаю на зиму. Ось цей горщик. Ось так накрию баклажечкою. І все, і прикопаю. І будуть на слідуючий рік, я думаю, воно пустить коріннячко. Ну і потихеньку, коли є час, висаджую я свої рослинки. Ось тут під самшитом був у мене бересклет, мене його купили. Ось я посадила сюди гейхери різні такі. Ось мої вже великі кущі. А це ось такі. Це Наталя мені з дачечки прислала. Це оця лаймова, де гарні такі у неї квіточки білі. От вона в мене є і на тіньовому квітничку, і тут посадила. О, яка ще гарна хоста ось тут. Ну, а очитки це взагалі просто краса. От іще тут горець навіть трішечки квітує. Бачите? На кінчиках квіточки. Тут все у листячки, йому тут комфортно, добре, буде потім пожива. Моя туя, тут я підсадила, це такий, він пускає в боки, ось гейхера. Вона не як кущ розростається, а в боки пускає пагони. Ось така красуня Little Princess наразі. Там я каміннячком позначила платикодон, щоб не забути, де він. А сюди пересадила пенстемон фіолетовий, тому що він був ось там, під грушкою, і він був зелений. Тут буде більше сонечка, і він буде гарненький тут. Ну і трішечки краси <laughs> в влог робочий, трішечки і робочий, і такий, можна сказати, такий оглядовий. Айстра верескова, красуня, надпізня красуня, як наречена, просто неймовірна. Починає квітування початок вересня і до самих холодів. Але в неї така особливість.
Дивіться, в мене вона ось в колесі. Звісно, вона ось так гарно звішує свої ось такі гілки. Дуже гарно дивиться в альпійських гірках, на якихось підвищеннях. Але коли перші настають морози, вона зовсім всихає. Хто не знає, в неї така особливість. Її можна обрізати, і потім від коріння вона навесні дає знову-знову нові пагони. Але якщо вона у вас так якось десь посаджена, що ви можете забути про неї і сапати, то краще оці гілки не обрізати. Я добре, що ж перший рік не обрізала і думала, що вона засохла в мене. А потім дивлюся, від коріння йде. Чомусь я не читала. А потім я зрозуміла, що потрібно це висохше обрізати. І ось така особливість цієї красуні. І в короткому відео у мене попав такий сукулент, як оростахіс. І в мене Ліля запитала, що це за свічечки. У мене вже було коротке відео про нього, але не всі, я думаю, дивилися. В нього така якість, що оцей сукулент на зиму взагалі пропадає, що з очітками це, ну, мабуть, що рідкість. І в тому році я от не бачила, що це ось такі прекрасні, причудові тут квіточки. Дивіться. Тому потрібно знати, де він, і не чіпати. Весною він виходить такими трояндочками. Дуже прекрасний. Увагу на листя не звертайте. Я вже завжди казала, я листя з грядок ніколи не прибираю. Ні з квітників, ні з грядок. Ось. І така красуня імперата циліндрична. І очіток триколор. А дивіться, яку подушечку наростив ломікамінь, який він прекрасний, навіть не квітуючий. Просто нереальний. <laughs> Такий гарний. Можливо, це навесні б треба було б відсадити в горщики на продаж, бо він в мене в трьох місцях. Дуже гарний, дуже гарний. І ось така кам'яна троянда трубчата. Дивіться, яка прекрасна. Ось троянди кам'яні будуть змінювати колір. Мені вони взимку навіть колір в них більше подобається, ніж все літо. Ось так пізно показала свою красу. Ось така жовто-гаряча хризантема. Просто така вона неймовірна. А хости вже зовсім пожухли. Можна прибирати, так само, як і з майорів збирати насіння і також прибирати. Ось такі. І ось така, <laughs> сусідка казала, як називається ця хризантема. Дивіться, яка вона прекрасна. Просто неймовірна. Але я забула, якась герцогиня, щось герцогиня якась. Дивіться, яка гарна.
Ну і ця красуня ромашковидна, рожева, яка ж вона прекрасна, з пухіроплідником Андре. Дивіться, як це виглядає, просто неймовірно. Закрила мені всю ту срамоту на задньому плані. <laughs> Просто клас. Я вже навіть придумала, де я хочу бачити ось цю керію варіагатну, яка мені не в змозі закрити всю цю сіточку. Тому я вже навіть придумала, куди я її буду відсаджувати. Її, до речі, можна буде поділити. Ну і ось такий красунчик пухіроплідник Little Devil. <laughs> До сих пір подекуди є квіточки. Дивіться, який він неймовірно гарний. І бересклет прекрасний. Дивіться, який колір. А позаді міскантус. До речі, оцей мій міскантус, я не знаю назву, ще зелений. А ось міскантус Адажіо уже почав жовтіти. Бачите? І такі підсихати. А цей геть-геть зовсім стоїть зелений. На жаль, немає колосків. А так, просто прекрасний. Ну, і те, і те прекрасний. А ось тут поки що розростуться спіреї. Я посадила дуже-дуже багато в мене армерії, яка вона причудова, швидко наростає, вічно зелена, постійно майже квітує. Ну, перший раз дуже сильно. Ось я один кущик поділила аж на 4. А в мене там їх багато. Хто захоче, буду на продаж навесні. От, які вони гарні, ці спіреї, просто неймовірні. І дерен Ред Гноум. Дивіться, який окрас він наразі має. Такий прекрасний, просто неймовірний. Я думаю, це вже йому 3 роки, він такий малесенький. Я думаю, навіть я не черенкувала ні разу. Я навіть думаю, що він і не квітує. Дерени не квітують, мабуть, що чомусь я даже, ну, я не бачила, ні, навірно, він не квітує. Але окрас просто, ну, чарівний. Осінній чарівний окрас. Ну і ось розквітають мої останні такі хризантеми, які я не могла зрозуміти, що це за кольори. Ось така теракотова, дуже гарна. І ось такі, дивіться, які гарні. Ось така бордова, ромашковидна. Дуже гарна. Це не ця, що ось тут бордова, вона зовсім-зовсім інша. Ця ромашковидна, а ця така пухка. Пухка. Дуже гарні. Ось. А в повному розпусті, дивіться, яка ця теракотові кульки. Кульки на півкульки, я кажу.
Ось такі неймовірні. Заквітувала остання така хризантема. Я все думала, що це за хризантема. Але це оця ромашковидна, що в мене висока. В общем, там, де сонце є полив, вона висока. Тут у мене на півтінь і полива майже не було. Дивіться, яка вона низенька. Сантиметрів 70. І тут майже так, ні, трішки менше ця теракотова, менша. Самі малесенькі кущики я продала. Ось, і треба вже обрізати півонію. Це також на продаж, а це така якась ваніла. Так, ну і все, пробіжалася я тут. А ще покажу вам гортензії вже кінець жовтня, як виглядають. Дуже гарно квітує календула. А ось моя, ось так виглядає фрайсмельба. Бачите, листочки такі забарвлення і хоч уже тут коричневіє, але ще є ось такий колір. Ще прекрасно, я ще не забираю квіточки, хай ще будуть. От. Так і само, як в Pink Diamond. Ось така Pink Diamond. Тут листки більш жовті. І ось такі ніжні-ніжні метелики, квіточки. От. І ось навіть флокс ще до сих пір не хворіє. Дивіться, який гарний. От ці похворіли вже півонії, а флокс виглядає пречудово. Це добре, що я давала в тому році, в мене є відео, коли обрізати, треба дати обов'язково попіл. От, посипати на зиму попілом. Це і піддобрення, і попіл виступає як антисептик. Добре, друзі, всім дякую за увагу, за лайки, за підписки, за підтримку. От, всім миру, добра і до зустрічі в нових відео.